Привіт-привіт! Отримав ще одну посилочку з магазину Розетка. Це коліщатка до крісла їхньої власної фірми R Z T K. Ціна з доставкою вийшла шістсот сім гривень. Отже, давайте розпакуємо і подивимося, що в комплекті. Як ви бачите, ніякої інструкції немає, просто п'ять коліщаток, кожне індивідуально запаковано в паперчасту упаковку. Перше враження: зібрано якісно. Чимось нагадало коліщатку від роліка. Їхня велика перевага, що вони мають подшипники. А саме коліща зроблено з гуми. А ось чому я вирішив їх придбати. Основний їхній недолік те, що вони шумні, а другий те, що вони царапають ламінат. Витягнув старе для порівняння і бачу, що вал на нових трохи грубший. І це означає, що потрібно розточити отвори. Підбираю потрібне сверло і роблю власне ширші отвори. Стараюсь розсверлювати по чуть-чуть, щоб не зробити занадто широкий отвір. Шляхом проб експериментую з діаметром. Чесно кажучи, на сайті не знайшов інструкції, можливо, неуважно дивився, але то таке. Якщо я щось неправильно роблю, напишіть, будь ласка, про це в коментарі, буде цікаво почитати. І нарешті в мене вийшло встановити коліщатко. При пришвидшеній зйомці роблю аналогічні дії з іншими коліщатками. Через деякий час в мене вийшло поміняти всі коліщатка. Лишилося поприбирати залишки стружки і перевірити, чи все файно вийшло. І, як бачите, нічого не чути. Можливо, потрібно зусилля. Все рівно нічого не чути. І ще раз порівняння з старим. Висновок: за відносно невеликі гроші я покращив собі старе крісло. А що ви про це думаєте, пишіть свої коментарі, а на цьому все. Па-па!